Всім добрий вечір. <laughs> Всіх вітаю, хто завітав на мою кухню. У мене сьогодні, бачите, які смаколики. Я сьогодні трошки погралася в таку хозяйновиту дівчинку, жіночку. <laughs> Дівчинку, це вже таке щось я ляпанула зараз. В жіночку таку, знаєте, хозяйновитеньку таку. Ой, щось мені так захотілося. Напекла піци. Ще буду жарити зараз котлети, перекручувати. Щось в мене сьогодні таке, знаєте, бурна діяльність. От, це може таке від поганого настрою. У мене завжди так. У мене, знаєте, коли таке щось. Ну, ви ж знаєте, які в нас зараз, що там твориться і які прильоти були. Всі знають. От. Ну так, в нас, знаєте, чим хуже, тим краще. Була в мене така знайома коліжаночка, вони не такий був девіз, знаєте, чим хуже, тим вона сміється, якщо в неї щось трапилось, то ми знаємо, вже прийшла на роботу, вже сміється, то ми вже знаємо, що в неї щось трапилось погане. То і я так, бачите, беру приклад. Тому, коли щось робиш, воно, знаєте, в роботі якось так це все якось проходить. От. А коли нічого не робиш, оці мислі, думки, от, це просто вони атакують і неможливо жити. От, ще я зараз покажу вам ще такі булочки напекла, такі червочки, знаєте. Ось, це в мене просто залишилось, я вже піцу, а потім вже залишилося ще тісто, зробила отакі булочки. Бачите, які гарненькі вийшли. Ну і все. І завтра я збираюсь їхати на свою фазенду, тому завтра побачимось. От, погода в нас чудова була сьогодні, просто літо. От, і тому, мабуть, буде ліс і будуть гриби. Бо дуже хочеться. Але грибів, кажуть, що немає в нашій місцевості. Не знаю. Ну, подивимось, може, ще підуть. Тому до зустрічі, ще побачимось завтра вже на дачі. Все, приїхала вже, вийшла з електричці. Іду. Така погода, погляньте, чудова. Чудово. Десь було в мене відео на початку, коли вони соняшники ці стояли такі гарнюні. А зараз, бачите, все. Все. Чогось їх ще не вбирають. Я не знаю чому. Я там теж проїжджала, ми дивилася в вікно в електричці. Теж там такі поля великі соняшників. В цьому році багато їх понасаджували. От, і ще не вбирають їх. Може, тому що дощі були. Стоять такі. Що там є щось? Смачний він чи ні?
Такі малесенькі якісь. Малесенькі. Смачненько. Вже не такі молоденькі, вже такі вони. Затверділи вже. Все. Погода просто казка. Дай Бог, щоб трошки продержалась хоч пару днів. Завтра побіжу по гриби зранку. Подивіться, яке знов чудо до мене ще одне прийшло. Гляньте, ну це просто. Боже мой, бідні, бідні люди, бідні тварини. Ну де воно вилізло таке, боже, худе, обдерте. Ну це просто. Ну все. Ну. Я вже його тут в мене трошки такий безлад. Тому що, ну, вже треба все збирати, тому трошки в мене тут таке. От. І це така собачуня. І це він і так все розуміє. Такий розумний, розумний. Боже, ну щось очки в нього такі якісь хворі. Наварила йому, так давала, тут кістки в мене були, я привезла, там то, то, то дала. Потім вже думаю, ні, треба добре його накормити, тому наварила макаронів, змішала, в мене там сосиски було, ну все, що було, там м'яско трошки було, все намішала, і воно гаряче було. <laughs> І мені ж хочеться йому би швидше дати, але воно гаряче. Я йому показала, кажу, гаряче, розумієш, треба, щоб воно трошки остудилося. І поставила <laughs> ось тут такий мішок в мене сюди поставила, щоб воно стило. І він підійшов носом тик-тик-тик, і воно впало, <laughs> все перевернулося, і воно поїло. Оце чудо таке. Ну такий він якийсь славний, ну просто. Дивіться, яка собаня, яка чудова собаця. Да. Оце отаке, от ви бачите, що робиться? І так скрізь. Це теж дуже, дуже, до речі, така велика-велика біда. Ці тварини. Кинуті, покинуті, люди їхали, люди кидали. Дуже багато і прив'язаних було собак. Ну, люди теж такі, знаєте. Люди такі є, що, ну, якщо вже такі були, знаєте, я навіть бачила через місто це Ірпенський, на руках несли своїх собак. А є такі люди, знаєте, що так кидають і все, кинуло його і все. А той ще й прив'язало. Розумієте, так же хоче відпусти, хай же воно біжить десь, то може його хтось десь погодує. Ну, таке. Отаке. Зараз покажу, що я роблю. Оце я зараз готую вечерю. На вечерю в нас буде оце білі гриби. От, це сусід приніс мені, от, пригостив мене. Ну, і я так, знаєте, подумала, я ж вам казала, що я ніколи от гриби отак, от, знаєте, Ну, в такому в сировому, скажімо, вигляді ніколи так не використовували. Ми ніколи так не їмо. Так просто, знаєте, на сковорідку так кинути і їх жарити, смажити. Такого ніколи в житті я не робила. А це, ну, такі вже були гарні білі гриби. І я побачила на Ютубі теж такий є такий чоловік, дуже приємний. Він такий, я не знаю, звідки він, зараз навіть не можу вам згадати, як його, назву його каналу. Він такий, знаєте, все руками там робить, в нього такі соковижималки, такі сам він робить. От, і він там показував рецепт грибів білих, отак от. Значить, як вони? Вони так ріжуться. Грибчик отак, ну це в мене такі, я вам просто покажу зараз так, бо я не вспіла зняти. От, отак ця шляпка, вона отак отут ріжеться, так, таким кільце таке, щоб було, да? А ножка такими от шматочками вже ось так вздовж ріжеться. Потім треба посолити, так, поперчити з обох сторін. От, і треба смажити на цьому маслі, не на сливочному маслі. От. І треба його так смажити з обох теж сторін. Так? А зараз що я буду робити? Значить, я буду збивати яйця, ну, 2-3 яйця, в залежності стільки, скільки у вас цих грибів є. От, і збиваються яйця, туди чесничок, туди теж перчик, сольки в це яєчко, да? І ці грибочки змачуються в це яєчко, а, ні, в муці, а потім в яєчки. І знов на сковорідку. Тобто йде таке двойне смаження, розумієте? Тобто от зараз я його обсмажила їх, а зараз ще буду смажити в яйці і в муці, в борошні. Бачите, я ще так помиляюся. Ну нічого, я виправляю, бачите себе, я знаю, що щось я не те кажу, але <laughs> ну що робити? Так вже по ходу життя. От, буду сама себе виправляти в борошні і в яйці. І знов обсмажуємо. От, так що ось таке в мене буде блюдо. І трошки там картопельки почистила, пюрешку буду, така в мене буде вечеря. Отак, гриби і трішки картопельки. Все. Завтра біжу в ліс, все вам покажу, що я там назбираю. От, мабуть, щось назбираю, але бачите, ось білі гриби є. Він сказав, сусід, що небагато, але якщо підеш, щось принесеш. То з пустим кошиком не прийдеш. Ну, все, зараз вам, завтра вам все, верніше, завтра вам все покажу. Все, мені смачного, а вам до побачення, до завтра.
І все ж таки вирішила вам ще показати воно, це блюдо в готовому вигляді. Бачите, воно таке вийшло, як якісь такі млинці. От. Ну, дуже смачно. Я вже скоштувала, вже їла. Так, помідорчик ще залишився, мій помідорчик тут. От, гарний такий. От, дуже смачно. Значить, канал називається, в нього такий, ну, чоловік такий, знаєте, на всі руки майстер, як то кажуть. І він там дуже, ну, чудово там він все показує, цей рецепт від А до Я. От, майстри Деренько, по-моєму, називається, да, Деренько чи Дренько, Деренько, майстри Деренько. Канал його так <laughs> називається. Він показує, як готувати це блюдо. Дуже смачно. Оці ножки, вони трошки, ніжки оці, вони, ну, такі, ну, так, ні, нормально, все смачно. Але оці шляпки, воно таке ніжне, знаєте, от самі оці шляпки, це просто, це смакота така. Там воно всередині, ну, таке вже ніжне, таке вже м'ягусіньке. Ну, дуже, дуже смачно, правда. Так що рекомендую вам, хто збирає гриби, отако приготувати таке блюдо хоч коли-небудь, просто так для себе. Іноді.